Логістика окупантів між Горлівкою та Ясинуватою ускладнена, зокрема тому, що місяць тому міст на трасі між Горлівкою та Донецьком було зруйновано, і окупанти і досі його не відновили. Таке в нашому ефірі зазначив військовослужбовець Збройних сил України Євген Ієвлєв. Уточню, ця переправа була коротким маршрутом між містами і, в принципі, важливим для їхньої логістики, зокрема в контексті наступу окупантів в районі Авдіївки.
Вони міст не відновили. Е, Друге, увага і фокус до цього моста. У нас останній раз там було прикуто, напевно, тижні е, два тому. Я точно підтверджую, що його було е, зруйновано. Вони намагалися там робити водні переправи, це точно, але сам міст не відновили точно. Останні тижні два саме про цю е, логістичну ланку мені там чутно не було зовсім нічого. Але просто попри те, чим ми дотягуємося до цього мосту, я вам можу сказати сто відсотків, що і на сьогоднішній день міст не поновлено. Можливо, якісь там водні переправи є, але це якщо і сталося, то за останні там пару тижнів, за які просто ми про це міст і про цю гілку не дуже чули.